Найрозумніші і найпродвинутіші учні уманських шкіл є учасниками обласного туру Всеукраїнської інтернет-олімпіади з 15 базових дисциплін. Це і історія, географія, фізика, хімія, біологія, економіка, математика, іноземні мови. Школярі будуть випробовувати свої знання до 16 листопада включно, а переможці стануть учасниками всеукраїнських олімпіад.
Канікули – це завжди така цікава перерва у навчанні як для вчителів, так і для учнів. Осінні канікули хоч і короткотривалі, проте дають змогу саме відчути саме перепочинок, набратися сил, дізнатися про щось цікаве і взяти участь у цікавих заходах. Зокрема, такими цікавими заходами не уже третій рік поспіль є Черкаські обласні інтернет-олімпіади із 15 базових дисциплін. Беруть участь в інтернет-олімпіадах учні 8-11 класах. Звичайно, учні можуть брати участь як і вдома, у кого є комп'ютер, у кого є можливість виходу в інтернет. Проте, <clears throat> так як всі наші заклади міста є можливість, у кожному закладі є класи комп'ютерні, всі комп'ютери підключені до мережі інтернет, тому вчителі можуть надати велику допомогу саме у тому, щоб учні активно і плідно попрацювали, саме беручи участь у цьому заході. 24 листопада вже будуть відомі результати усіх інтернет-олімпіад із 15 цих базових дисциплін. І що важливим є у проведенні таких олімпіад, це те, що учні, які посядуть перше місце, будуть мати змогу поза рейтингом брати участь у всеукраїнських олімпіадах, обласному етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін.
Для Уманської міської гімназії інтернет-олімпіади справа звичайна. Вчителі відзначають позитивні сторони таких змагань і кажуть, що учні вже не бояться онлайн-іспитів і з задоволенням беруть у них участь.
Ця інтернет-олімпіада вже стала традиційною і проходить давно не вперше. Ні в нашому закладі, ні в інших закладах нашого міста. Та й взагалі, де б хто не був, там, де є наявність інтернету, можна взяти участь в цій інтернет-олімпіаді. Дає можливість учням оцінити свій досвід і набути досвід, який необхідний для подальших екзаменів. Тому що коли учні здають екзамени, потім пізніше вступні або ще будь-які, то дуже спрацьовує фактор того, що екзамени відбуваються рідко. І кожен екзамен – це як стрес. А ця інтернет-олімпіада, вона позбавлена стресу, тому що за це учень не отримують ні погану оцінку, ні якісь там догани. Тому Це дуже хороша підготовка для того, щоб перевірити, наскільки ти готовий володієш матеріалом і можеш пізніше здавати екзамени.
Днями відбулась олімпіада з англійської мови. Більшість учасників – це учні випускних класів, які хочуть потренуватись перед державною підсумковою атестацією. Діма в такій олімпіаді бере участь вперше, але вважає, що це дуже корисна річ.
Взагалі іноземні мови, а зокрема англійська, це для мене пріоритетний напрямок, тому я вирішив прийняти участь у інтернет-олімпіаді з англійської мови. На це було багато причин. Я хотів перевірити свої знання з англійської мови, потренуватися до здачі ЗНО, щоб дізнатися про свої знання з англійської мови і знати свої слабі сторони, так і сильні. І це велике тренування хороше, і при здачі ЗНО я буду себе відчувати більш спокійним і, ну, менший стрес буде це для мене здача ЗНО.
Настя взагалі хоче пов'язати своє життя з англійською мовою, адже вона також випускниця, але дівчина бере участь в такій олімпіаді вже не вперше, має неабиякі успіхи у навчанні, впевнено вважає, що не потрібно боятися руху вперед.
Я завжди цікавилася англійською і вже була в цьому році на звичайній олімпіаді з англійської, хотіла порівняти і рівень завдань, і свої можливості. А також я приймаю участь у інтернет-олімпіадах уже не перший рік, і вони завжди мене цікавили. Інтернет-олімпіади цікаві тим, що вони позбавлені людського фактору, вони позбавлені такого впливу і тиску вчителів, присутності однокласників на тебе, адже там є і усні завдання, коли треба говорити перед всім класом, і перед іншими вчителями тобі одразу виправляють помилки. І це, ну, скажімо так, для сором'язливі люди не завжди показують всі свої знання на таких олімпіадах. В інтернет-олімпіаді можна ж сконцентруватися лише на завданнях, не потрібно звертати увагу ні на що. Ти сидиш в класі інформатиці, спокійна обстановка, в тебе є кілька годин на завдання і можна просто викластись на повну.